Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами готуємо хрючево перезагрузку, другий випуск. До нас завітав шеф-кухар всія Запорєбріка Івлєв, і ми приготуємо його саму фірмову страву, це совдеповський гуляшик. Тим паче, що вам ця страва зайшла, під цим відео було дуже багато обговорень, як було в Совєтський Союз і так далі. І я вирішив її приготувати для вас, вірніше, приготувати хрючево, але не хрючево. Коротше кажучи, дивіться відео, зараз ми будемо з хрючева робити щось адекватне і дуже смачне. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок для того, щоб не пропускати мої відео, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. Ну і першим ділом давайте з вами пройдемось по грамовках, що там в цього недошефа взагалі в цій страві. По-перше, що я звернув увагу, це двісті грамів м'яса, двісті грамів м'яса, сто п'ятдесят грамів томатної пасти, ну типу співвідношення, так? Потім одна морквина, <laughs> дві цибулини, ну а далі там вже, ну реально, а, сто мілілітрів олії. <laughs> Ну, коротше, рецепт класний. Всі, хто там готував і писав під відео, що ммм, смакота, я взагалі не знаю, що, що, <laughs> що з ними не так і як це може бути смачно, тому що ось цей шматок м'яса, е, яловичина лопатка вісімсот грамів, а ви представте собі двісті грамів, ну, типу, коротше. Зараз я вам під відео, звичайно, що залишаю е, грамовки е, оцієї страви для того, щоб у вас вийшло смачно. Тому якщо ви будете готувати по цьому рецепту, обов'язково дивіться не оті грамовки під Івлєва, а під моїм <laughs> відео грамовки, і у вас точно вийде е, смачно. Тому давайте ще раз пройдемося по інгредієнтам, е, що взагалі нам треба. Це е, яловичина е, лопатка, е, цибуля, морква, часник, томатна паста, олія, е, борошно, масло, рожки, макарошки, тому що Івлєв каже, що вони дуже смачні, і він саме їх любив їсти. Лавровий лист, ну і дві спеції, трошки гостринки додамо дрібкою любові. І універсальне для того, щоб дати хоч якийсь адекватний смак цьому совдеповському їдлу. Тому давайте починати. І що саме цікаве, цьому відео вже два роки. І за два роки, ну, типу, я думаю, що якби там навіть була помилка, наприклад, там було два кілограми, тому що на відео явно видно, що там, ну, більше м'яса, ну, якщо тут вісімсот, то там в два рази більше було. І за ці два роки ніхто даже не соізволив то підкоректувати, або навіть всі, хто писали, що ой, ми готували по вашому рецепту, або, як ви поняли, кажуть неправду, або щось у них дійсно не те зі смаком.
Мясо надо нарезать кубиком, чтобы было потом комфортно есть. Самый лучший размер, ну это где-то полтора-два сантиметра. Ну чё, погнали! Самые ужасные жировые прослойки, нам они не нужны, их срезайте. Мы все-таки для себя готовим.
Вот, видите, какими кусочками.
Ну, давайте будемо починати готувати. З чого ми почнемо? Ну, звичайно, ми з вами почнемо з зачистки е, м'яса, тому що тут є такі невеличкі, так, тихенько. Тут є такі невеличкі жилки. До речі, хто буде питати, що в мене з рукою, я відразу відповім на ваші питання. Ну, трохи опікся, тому якщо будете десь там на природі чи де готувати, будьте обережні, тому що техніка безпеки найголовніша. Це я все сказав, питання зняв, тепер далі почнемо готувати. Так, значить, візьмемо ніж і от такі всякі грубі штуки ми відразу з вами позачищаємо. Ну і, звичайно, невеличкий жирочок ми з вами залишимо. Тут в ньому нічого немає поганого. Ну, тут ще можна трошки вирізати оце. І, в принципі, я би залишив так. По нарізці нарізати треба, як я там казав, кубиками один-два сантиметри. Ну, це дуже маленькі. Ось такі будуть кубики, я не знаю. Ти бачив, він відео точно не такими кубиками нарізає. Я не бачу сенсу прям нарізати такими кубиками. Я думаю, що ось такі шматочки, ось, десь вони такі, як у нього, ну це явно не два е, на один сантиметр. Ось. Трошки жирочок попадається. Ну, тут можна, наприклад, розрізати ще. Ось так навпіл. Так. І ось такі шматочки, як на мене, будуть якраз те, що треба. До речі, хотів запитати всіх, хто жив, як то кажуть, в Совєтський Союз, в Совдеп, що дійсно от, гуляш готувався тільки з яловичини, типу, зі свинини ні, що от всі брали саме яловичину. І була вона, і чи як. Чи як він каже, вони в армії там їли п'ятирічну яловичину, запаси заморожені. Ну, поясніть, будь ласка, в коментарях, тому що я от до сих пір не можу зрозуміти, ну як так? п'ятнадцять-двадцять років стратегічні запаси лежали заморожене м'ясо, потім вони його розморажували, і воно, каже, з душком вони його готували, цибулькою, морковочкою забивали смак чи як? Ну це ж, це ж якийсь ужас, я, <laughs> я не можу повірити, як. А він, а чого от, і, і, хорошо, а чого, до речі, він тоді не взяв м'ясо оце з душком п'ятнадцять, там тридцять років? Чого він взяв свіжу яловичину? Також питання. Добре, дорізаємо вже м'ясо і починаємо то все обсмажувати. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам сто п'ятдесят другій окремій розвідроті двісті п'ятдесят тисяч гривень на Т чотири бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від ста гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні!
Растительное масло. Если вы хотите иметь именно вкус советской, постсоветской кухни, борщ и вот такие вот классические рецептуры, их надо готовить только лишь на растительном масле, не на оливковом. Сковородке надо дать очень хорошо нагреться, для того, чтобы мясо не варилось, а мясо, соответственно, прижарилось. Накалили очень хорошо масло. Не надо сразу закладывать много. Это как раз тоже дает возможность иногда тому, чтобы мясо начинало вариться. Забросили одну партию. Сейчас оно очень хорошо прижарится. И закинем вторую партию. Выкладываем вторую часть мяса. Надо будет довести мясо до полуготовности. Только после этого мы уже будем добавлять овощи.
Розігріли сковорідку і додаємо сюди олію. Я взяв оливкову, не екстра virgin, а спеціальну для смаження. Ви можете взяти будь-яку, яка вам подобається, соняшникову. Ну, коротше, тут взагалі немає ніяких різниць. І е, що саме головне, тепер, як нам не приготувати хрючево? Тобто Івлєв і спочатку в нього була правильна ідея, що типу, треба обсмажити, не додавати все в сковорідку, щоб воно не варилося, всмажилось. А потім, по факту, він одну частину обсмажив, туди ж додав іще іншу частину, і по факту воно все варилось. Ми ж з вами так робити не будемо. Тому на розігріту сковорідку ми надаємо спочатку половину, повністю обсмажуємо і далі знімаємо і смажимо іншу частину. Коли ми маємо ось таку, бачите, золотисту шкоринку, перевертаємо і робимо те ж саме з іншої сторони. І в принципі вже зараз ми з вами можемо посолити. Підсолюємо. І для чого хтось може сказати обсмажувати? Яка, яка взагалі різниця? Можна ж просто там е, кинути відразу варити. Дивіться, обсмажується м'ясо, реакція Майяра, взаємодія білків і цукрів. Смак концентрується, стає більш насиченим, таким карамельним, приємним. І як це може не покращити страву? Звичайно, воно покращує, тому ставте лайк, якщо так само вважаєте. А ми поки що з вами обсмажили одну частину, перекидаємо її в баняк. І сюди на сковорідку додаємо ще трошки олії. Так. І смажимо іншу частину.
Если вы готовите на роту, то я вам советую, конечно же, овощи прокрутить через мясорубку. А если вы готовите, как и я, для себя, нарезаем все это мелким кубиком. Лук, соответственно, нарезаем тоже кубиком. Нарезка у лука и моркови должна быть плюс-минус одинаковая. Мясо прижарилось. Как вы видите, оно уменьшилось в два объема. Вводим сюда лук и морковь. У нас как раз будет правильный гуляш. Лук, морковь здесь в большей степени идет как бы для отбивочки запаха. Но у нас-то вообще полный фреш.
З м'ясом закінчили, другу частину так само обсмажили з двох сторін, дали шкаринку, посолили, відкинули. Все, наступний етап, сковорідку відставили, можна то все паралельно робити, але не під час того, як ви відео робите, а взагалі можна. Е, так, розрізаємо цибулину е, навпіл і нарізаємо її е, дрібним кубиком. Спочатку горизонтально, потім вертикально. І ось так далі пішли собі шинкувати. Так, попка залишилась, ще разочок так пройшлись. Тут у нас що, вирізали собі то, що нам не потрібно. Хоп-хоп, хоп. Цю частинку викидаємо. Все тут дорізали, відклали. Цю частинку ще раз пройшлись. Раз. І дорізали гарненько. Цибулю порізали, не знаю, друзі, хто там що не каже, там дихать. Я не знаю, мені треба скафандр одягати, щоб не плакати. Я постійно плачу, коли ріжу цибулю. Такий я, як то кажуть, чуттєвий. Чи то очі чуттєві, чи то я такий чуттєвий, не знаю. Чи то я вже старий, хто його знає. Напишіть в коментарях свої думки, в чому річ, як то кажуть. Так, цибулю на сковорідку. А поки, друзі, цибуля смажиться, переходимо до моркви. Значить, беремо моркву, нарізаємо її спочатку. Моркву будемо кубиками різати, як у нього. Так, а ну що це опять нам щось тут заважає, прибираємо. Нарізаємо спочатку з такими слайсами. Оп, оп, оп. Тут обережно, тому що у нас пальців всього десять. І тому, значить, що? десять спроб, правильно. Тому, <laughs> якщо ви не хочете е, як це, змарнувати якусь із спроб, будьте обережні. Так, давайте почнемо з цього. Нарізаємо далі ось такими полосочками і далі йдемо кубиками. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є. І так само робимо з усією морквою. Коли цибуля стала, друзі, у нас золотиста, можемо підсолити. Так. Перемішуємо і додаємо сюди до м'яса. Так, знову сковорідка розігріта. Додаємо олії і обсмажуємо моркву. Також до золотистого кольору. Поки морква смажиться, ми з вами розберемо з чесником, роздавлюємо його ось так, як ви знаєте, і хаотично шинкуємо. До речі, я не знаю чому, але в рецепті цього у нас шеф-кухаря Запорєбріка нема чеснику. Що, в совдепівські часи чеснику не було? Я не пойму. До речі, також, хто там знає, напишіть в коментарях. Як взагалі можна готувати е, без чеснику? Я взагалі в шоці. Чесник це ж, ну це ж...
Як спеція має дрібки любові, без чеснику, ну, воно взагалі буде не то. Це і смак, і аромат, головне не спалити. Якщо спалили, то та, краще <laughs> взагалі його не використовувати, якщо ви збираєтеся його палити. Тому чесник завжди треба додавати в кінці. Тут перемішали, чесничок у нас готовий. Давайте почекаємо, поки морква стане золотистою, і далі продовжимо. Коли морква стала ось такою золотистою, вже можемо сюди додавати чесник, прогрівати його. Звичайно, перемішуємо. Так. Додаємо сюди солі. Перець я не додаю, тому що в дрібки любові є перець. Що в одній спеції, що в другій там взагалі дев'ять перців. Ось так. Хвилинку прогріли і перекладуємо сюди.
Нам надо обязательно спассеровать. Я уже не раз рассказывал и говорил, что такое пассеровка. Это обжарка для того, чтобы из нее вытащить кислоту. Как понять, что томат-паста спассеровалась? Просто понюхайте, и все. Если у вас нету яркого запаха кислоты, значит, вы ее хорошо спассеровали. Все заливается водой. Ставлю на медленный огонь и начинаю томить в течение одного часа. При этом сразу же солю и сразу же перчу.
На сковорідки відразу зараз ми сюди додаємо томатну пасту, тільки трошки скинемо температуру для того, щоб у нас тут зараз нічого не бризкало. І додаємо томатну пасту. Нам треба її прогріти для того, щоб пішов такий неприємний аромат. Бачите, чому я кажу, що не треба дуже високу температуру, щоб не бризкало. Тому краще брати таку середню потужність. Ось. І постійно перемішувати. Бачите, вона густіша, вона стає більш насиченого кольору. Ось. Обов'язково додаємо, що тут у нас залишилось. Сюди. Так. І вже її догріваємо. Я додаю сюди пів літри джерельної, джерельного бульйона. <laughs> Ось. Тобто води беремо, просто води. В Києві ми називали е, так, такий бульйон дніпровське джерельне. От. Бачу, там за перебріку у них тільки такі бульйони є. Ну, це і добре, в принципі. Ось. Отак гарненько все. Ой-ой-ой, що це я таке роблю? Гарненько ось так з усіх боків змиваємо смак. І також додаємо до основної маси. Переміщаємо вже банячок сюди і переливаємо томатну основу. Дивимося, що тут у нас по масі. Ну, я думаю, ще треба зараз додати нам сюди водички. Давайте це і зробимо. Додали, виходить, ще півлітри, і того літр води додали. Далі візьмемо з вами два лаврових листочка, обов'язково його прогріємо, для того, щоб сконцентрувати смак. Ось так, не треба його прям спалювати. Ось цього прям буде достатньо. Ммм, клас. То ж саме робимо з іншим листком. Це можна зробити на газовій плиті, пальником, я не знаю, просто на сковорідку кинути, нагріти. Не принципово вогнем. Просто треба тепло. Ось. Ось так. Далі. Додамо сюди спеції. Перець я не додавав, тому візьмемо дрібку любові, гостреньку. Тут у нас дев'ять різних перців. Так, значить, сичуанський, каєнський, рожевий, білий, зелений, чилі пластівці, паприка копчена, духмяний перець, чорний перець. Багато його. І от буквально, <laughs> щоб не було як попередній раз, ну от стільки, я думаю, нам буде достатньо, бо він такий концентрований. Але він не тільки гострий, а він ще й ароматний. І, звичайно, додамо ще спецію універсальну. Сюди вона класно підійде. Тут у нас, значить, по спеціях сумах, який дасть кислинку, гвоздика, імбир, паприка копчена, фенхель, цибуля, чесник, гірчиця, коріандр, базилік, м'ята, материнка, чебрець, перець чорний. Я не знаю, це дуже класна спеція. І я, і я її так підібрав, щоб вона підійшла і до овочів, і до риби, і до м'яса, і навіть в такий совдепівський гуляшик. Давайте тут також візьмемо ложечку, щоб у нас не тільки трави були, ось так все. І додаємо сюди. Я думаю, на таку парсаєчку от три ложечки таких буде те, що треба. І ще додамо солі обов'язково, тому що ми тут все і води додали з вами. Цукор додамо вже потім, по смаку. Подивимось, що у нас там буде. Так, перемішали. І залишаємо на середньому вогні на годинку, на півтори, для того, щоб м'ясо у нас розтушилось, віддало весь смак, стало м'якеньким. Та й, в принципі, все. За цей час ми з вами що зробимо? Поставимо макарошки, зваримо. Це раз. А друге, ми зараз ще з вами зробимо соус ру. Я покажу, як можна затягувати не такою болтушкою, як у нього, просто борошном чи крахмалем, тому що все одно залишається це такий борошняний неприємний смак. А я покажу, як цього уникнути. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і, звичайно, поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Соус достаточно жидковатенький. Надо использовать Болтушку. Почти то же самое, что мы делаем с крахмалом. Берем муку, небольшое количество воды, и все это очень хорошо перемешиваем. Вводим сюда, опять же кипит. Все сразу не добавляйте. И мы начинаем смотреть, как у нас эта масса начинает загущаться. Если вдруг переборщили, сразу же добавляйте воду. Вот у меня ничего не переборщено, видите, разошлась равномерно. И смотрите, какие пузыри сейчас будут. Тяжелые такие, видите, как вулканчики. Гуляш готов.
Спеціям, до речі, друзі, ви можете взяти будь-що на свій смак, який вам більше подобається, такий використовуєте. Або можете використати мій варіант, можете взагалі використовувати просто сіль, перець. Як вам більше подобається. Для мене просто спеція — це такий, знаєте, каталізатор смаку. Вона піднімає смак на зовсім інший рівень. Без неї, ну, мені не ок. Давайте до ру повернемося. І так, що таке соус ру? Соус ру – це соус французької кухні. Їх буває три види: білий, жовтий та червоний. Все залежить від того, як довго ви його прогріваєте. Білий використовується для білих соусів, бешамель і так далі. Жовтий використовується для таких соусів типу а-ля бульйонних, типу велюте. І вже червоний використовується для більш насичених соусів, таких як іспанський, деміглас і так далі. В даному випадку нам треба зробити так, щоб е, наш соус стягнувся і не було борошняного смаку. І от саме поєднання один до одного борошно і е, вершкове масло дає нам цей варіант. В ресторанах ми як робили? Робили таку заготовочку. От зараз я покажу як. Потім ми на деко вистилали, заморожували, потім ламали собі на частинки, так пластикували і в морозку кидали. Потім, наприклад, коли у нас іде сервіс в ресторані, і ми бачимо там якийсь соус, доводимо до смаку, а він рідкий, або там крем-суп, або ще щось. Ми шматочок відламали, кинули, чик-чик-чик, все, соус стягнувся і немає борошняного смаку. І тому, як це ми робимо? Давайте візьмемо ложку. Так. Одна столова ложка, до речі, п'ятнадцять грам. Тому нам треба з вами взяти трошки ось так. Є. Далі беремо вінчик. І зараз нам треба прогріти борошно. Для того, щоб, от ви якщо нюхаєте, от тут відразу треба мішати, от того, щоб пішов такий борошняний смак, він стане більш такий, знаєте, не знаю, кремовий такий, приємний, як хліб, знаєте. От просто прогріти на сухій, без олії, без нічого. Ось, це буквально займає, так як в мене сотейничок був розігрітий, ну от, ну от вже і в принципі все. тридцять секунд. Все. Коли ми прогріли, сюди далі можемо додавати масло. Один до одного. Раз. І тепер перемішуємо. М? Оп. Що у вас беруться комочки, нічого страшного. Зараз воно все у вас розійдеться. Навпаки, це добре, коли комочки. М?
Все. І ось так разом його з'єднуємо, щоб воно повністю е, з'єдналося. Буквально, я не знаю, скільки там хвилинку це зайняло. Тут ми поки що відставимо. Бачите, тут така маса. Ось. Вона буквально дуже класно заморожується, і потім ви собі отак відламали шматочок, додали в страву і все. І у вас все стягнулось і немає борошняного неприємного смаку. Пройшло півтори години. Друзі, подивіться е, на консистенцію. Я не додавав ніякі ру, не додавав нічого. Подивіться, як вам. Мені вже подобається. Тому я прийняв рішення е, колегіально <laughs> зі своєю командою не додавати сюди ні борошно, ні ру. Ру, до речі, можу я от заморозити зараз і буду використовувати собі е, потім, коли щось треба буде підтягнути. Тобто консистенція за півтори години приготування на середньому вогні якраз така, яка потрібна. Нічого тут не потрібно підтягувати, тим паче, що борошно і навіть соус ру, він забирає на себе смак. А я не хочу забирати смак у страву, тому залишаємо так.
Гуляш готов. Вот смотрите, по-совдеповски, с тем набором продуктов, именно такой консистенции, с рожками я всегда любил больше всего. Бралось вот так вот, раз, на рожки вот так вот, вот поливалось. Вот запах, вот прям, знаешь, прям съедает машина времени. М-м-м, мясо прям нежное.
Макарошки, ріжки готові. Насипаємо їх вже сюди в тарілку і подаємо страву. До речі, по смаку додав трошки цукру і трошки ще додав солі, для того, щоб збалансувати. І це просто неймовірно. М'яско за півтори години розтушилось, як ви бачите. Ось це, ну, типу, вже видно навіть по цьому, не знаю, видно вам чи ні. Ну, типу, я оцею силіконовою штучкою, воно вже, бачите, роздавлюється. Тобто навіть не треба його дуже натискати. І поливаємо ось так. По кольору також більш яскраво, більш насичено. А аромат неймовірний. Ось так. По-простому, але що головне? Правильно, смак. Візьмемо якусь вилочку. Оп. Давайте куштувати. Так, макарошки, м'яско. Оп. За ваше здоров'я. Це смачно. Я не знаю, як там було в Совєтському Союзі, в Радянському, але якби ось так було приготовлено тоді, то, ну, я не знаю, це реально смачно. І по спеціям. Макарошки правильно зварені. До речі, я вже не показував, як варити макарошки. Це вже там ви у Лазерсона подивитесь, він там спеціаліст по варці макарон. Ну, а якщо, типу, серйозно, то принцип той самий. десять, сто, тисяча, тобто десять грам солі на літр води на сто грамів макаронів. Я варив триста грам. Не знаю, мені дуже смачно. М'яско ніжне.
Рецепт робочий. В описі під відео буде рецепт. Користуйтесь, готуйте, смачно, з любов'ю. І, звичайно, подивіться відео, які вас ось тут виб'ють. Тут буде, значить, перша частина десь чи ось тут хрючево перезагрузка, ну і там ще якесь хрючево. А вони цікаві, корисні і, я думаю, пізнавальні, і щось цікаве туди можна взяти. Я вас всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, папа.